Заїхала в роботу до нас така I D чотири, якщо бачите, вже панорама стоїть, але вона не приклеєна. Десь півроку назад орієнтовно прийшла ціла криша з панорамним дахом. Е, Ми її зрізали, зрізали дуже обережно, бо тут йде по кругу резинка. Резинка, яка впаяна в скло. Типу замінника до неї немає. То зрізали півроку назад скло, вона у нас стояла, поки машинка пливла, їхала сюди, ми мали просто замінити. От нарешті приїхала ця машинка. Ми її зараз підкинули на кришу, подивилися, чи все по зазорах стоїть. Зараз будемо знімати і вклеювати назад. То до чого я веду? Якщо у вас є машинка, їде з Америки, і ви знаєте, що у вас вже є побите скло, ми можемо вам його замовити, поставити у нас на склад, воно буде стояти, чекати, поки не приїде машинка ваша сюди, і ми вже тоді, щоб довше не чекати, встановимо скло, та ви швидше продасте її або залишите собі. Так що звертайтеся на Voyt Avto, будь-які види послуг по лобових, бокових і задніх вікнах. Звертайтеся.